Всім привіт, Софія, і сьогодні я розкажу, чому так довго не виходили відео зі мною і з Аліною. Ось, як ви бачите, Аліна поміняла собі скін. От в неї був такий скін, тепер став ось такий скін. І сьогодні я вам розкажу, чому нарешті не виходять так довго вже відео. На моєму комп'ютері дуже багато вірусів. Ось, як бачите, зараз на моєму комп'ютері двісті двадцять шість вірусів, хоч я вже повидаляла, в мене було тисячу з чимось вірусів. Потім я видала, трошки повидаляла самостійно, у мене стало шістсот з чимось. Тепер за допомогою програми, за допомогою цієї програми я повидаляла вже дуже багато вірусів і вже їх зменшила. Через ці віруси у мене постійно вискакує ось таке, воно називається синій екран смерті. Е, вискакує у мене це дуже часто, і коли ми хотіли з Аліною записати оцю відео, яке називається Сексі Попка, е, хто не бачив його, це, е, то подивіться. А ми його переписували, відео йшло півгодини, а ми його переписували десь разів з п'ять, і мучились ми над цим десь ну, дуже довго. Ось це на півгодини, ми, певно, мучились чуть не дві години над цим, щоб зняти це відео, тому що в мене постійно віруси, він виключається, він зависає, він вибирає ось таке вискакує. І тому це відео теж я переробляла кучу раз, тому що мені постійно перемішали ці ось ці злюки віруси, вони мені мішали. І я ніяк не могла нормально вже зняти відео, я вже чуть-чуть повидаляла, але ще все одно в мене їх кучу. Ще треба доудаляти, але вже комп'ютер ніби більш-менш не так висне і вискакує цей синій екран. Хочу також повідомити, що у мене я почала вже знов редактувати відео, тому що перші відео я редактувала. Це було, наприклад, Толік, було відео з Толіком саме наше перше, і, і паркур, це все, ну, я редактувала з одною програмою Sony Vegas. А тепер мій підписчик мені теж дещо, але вона в мене виявилася з вірусами, перепрошую. І мій один підписчик, а якщо ти дивишся, ти знаєш, що це ти. Він мені порекомендував іншу програмку, я її скачала. І тепер редактувати буду за допомогою її. І скоро я продовжу знімати знов своє відео. Також всім па-па. Якщо ви знаєте програмку, яка може допомогти мені стерти всі віруси, або, або можете мені сказати, як крякнути ось цю програму Registry Reveler, або знаєте ліцензійний ключ, тому напишіть, тоді вона швидко справиться відео. А з вами була Софія. Ех, ех, ех. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім па-па, я вас люблю.